Вітаю вас, шановні десятикласники! Ми з вами закінчили вивчення великого розділу, який називалась «Молекулярна фізика та термодинаміка». І з сьогоднішнього заняття ми розпочинаємо новий розділ під назвою «Електричне поле». І перше наше заняття буде присвячено темі абетка електростатики. Тобто ми вже із назви розуміємо, що сьогоднішній урок буде давати основні визначення до даного розділу і основні його поняття. Ми поговоримо з вами про те, що таке електричний заряд, що таке електризація тіл, як саме відбувається електризація тіл і як можна кількісно виміряти силу, що виникає між електрично зарядженими тілами. З'ясуємо, від чого вона залежить. Отже, ще з курсу восьмого класу ви пам'ятаєте, що електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок або тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Позначається фізична величина заряд маленькою літерою Q. Одиниця вимірювання заряду – це кулони. Один кулон дорівнює добутку одного амперу на секунду. Основні властивості електричного заряду. Взагалі існує два роди електричних зарядів – це позитивні і негативні. Електричний заряд такого роду, як заряд, отриманий на бурштині або ебонітовій паличці, потертих об вовну, прийнято називати негативним. А такого роду, як заряд, отриманий на паличці зі скла, потертій об шовк, позитивним. Наступна властивість. Тіла, що мають заряди одного знаку, відштовхуються, а тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Носієм електричного заряду є частинка, і електричний заряд не існує окремо від неї. І зараз на екрані ви бачите картинку, на якій зображено назви носіїв зарядів – протон та електрон. Ну, в такому вигляді воно зображення для того, щоб ви запам'ятали, що протон має позитивний заряд, тому він такий завжди позитивний, а електрон має негативний заряд. Наступна властивість. Електричний заряд є дискретним. Що це означає? То, що електричні заряди фізичних тіл, вони кратні певному найменшому елементарному заряду. Носій найменшого негативного заряду – це електрон. І цей заряд зазвичай позначають символом Е маленька.
І його значення мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулонів. Носій найменшого позитивного заряду – це протон, і заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона. Заряд протона дорівнює плюс одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулона. Загальний заряд тіла можна визначити за формулою Q дорівнює N помножити на E, де Q – це заряд тіла, E – заряд електрона, а N – ціле число, тобто кількість електронів, які створюють даний заряд. А як же був вимірений заряд електрона? Далі про це піде мова. Перше досить точне вимірювання елементарного заряду здійснив американський фізик-експериментатор Роберт Ендрюс Міллікен на початку двадцятого століття. І ви можете бачити зараз на екрані схему досліду. В чому полягав цей дослід? На масляну краплю, негативну, яка була заряджена, що потрапляє між пластинами, діють сила тяжіння, сила опору повітря та архімедова сила. І сила з боку електричного поля заряджених пластин. Міллікен з'ясував, що кожного разу заряд краплі був кратним деякому найменшому числу, який дорівнював мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулонів. Тобто і виходило, що Q дорівнює N помножити на E, де N – це ціле число. І далі я пропоную вам переглянути відео, якраз яке пояснює дослід Міллікена.
Досліди Міллікена по визначенню заряду електрона. На даній анімації ви бачите знаменитий експеримент Роберта Міллікена, в якому було виміряно заряд електрона. Досліджувався рух заряджених крапель олії в електричному полі конденсатора. Освітленим рентгенівськими променями можна злегка іонізувати повітря між пластинами конденсатора і змінювати заряд краплини. Міллікен встановив, що заряд краплини змінювався дискретно на одну і ту ж саму величину заряда електрона Е.
А тепер давайте пригадаємо, що таке електризація тіл. Електризація – це процес одержання електричного заряду макроскопічними тілами або їх частинами. Як саме відбувається електризація тіл? Наприклад, під час електризації тертям частина електронів зі скляної палички перейде на клаптик шовку, в результаті чого скляна паличка набуде позитивного заряду, а клаптик шовку – негативного. Отже, під час електризації відбувається перерозподіл наявних електричних зарядів, а не створення нових. Як же поводять себе заряди і яким закономірностям вони підлягають? Для зарядів справедливий закон збереження електричного заряду, який формулюється наступним чином.
Повний заряд електрично замкненої системи тіл залишається незмінним під час усіх взаємодій, які відбуваються в цій системі. І формулою це можна записати так: к'ю один плюс к'ю два плюс і так далі к'ю ен дорівнює константа, тобто є сталою величиною. Де к'ю один, к'ю два і к'ю ен – це заряди тіл, що створюють електрично замкнену систему, а N – це кількість тіл, які входять в дану систему. Під електрично замкненою системою розуміють таку систему тіл, у яку не проникають заряджені частинки зовні і яка не втрачає власних заряджених частинок. Взагалі розрізняють поняття точкового заряду. Це фізична модель зарядженого тіла, розмірами якого можна знехтувати порівняно із відстанями від нього до інших заряджених тіл, які розглядаються. Точковий заряд є не реальним об'єктом, а фізичною моделлю. А необхідність уведення такої моделі спричинена тим, що в загальному випадку взаємодія заряджених тіл залежить від дуже багатьох чинників. Отже, не існує єдиної простої формули, яка може описати електричну взаємодію для будь-якого довільного випадку. А ось французький фізик Шарль Кулон експериментально встановив закон, який став основним законом електростатики і був названий на його честь. Зараз ви можете бачити схему досліду, яку проводив Шарль Кулон. І далі я пропоную переглянути коротеньке відео про історію даного досліду та історію відкриття закона Кулона.
Першим отримав результати по вимірюванню сили взаємодії зарядів Шарль Кулон ще в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Для вимірювання даної сили він використовував крутильні терези, основний елемент яких – ізольований стрижень, підвішений за середину на нитці. Маленька, дуже легенька золота сфера закріплена на одному кінці стрижня та урівноважена паперовим диском на іншому кінці. Ще одна золота сфера закріплена нерухомо. Відстань між ними можна змінювати за допомогою повороту коромисла. Проводячи досліди, Кулон заряджав нерухому сферу. Потім дотикав до неї рухому сферу і за кутом закручення нитки вимірював силу, яка діє між ними. Так як тіла однакові, вважав він, то заряд повинен ділитися між ними навпіл.
Неодноразово розряджаючи нерухому сферу, повторював досліди. Таким чином, заряди зменшувались в два рази, чотири, вісім і так далі. Щоб на результат дослідів не впливав об'єм сфер, їх діаметр вибирався маленьким порівняно з відстанями між ними. Такі заряди називають точковими. Кулон в своїх дослідах вибрав так розміри установки, щоб заряди можна було вважати точковими, і в результаті багаточисельних дослідів встановив закон, названий згодом його ім'ям.
Отже, закон Кулона справедливий для двох нерухомих точкових зарядів і формулюється наступним чином. Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів к'ю один і к'ю два прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Формулу для визначення закона Кулона ви можете бачити на екрані. Зверніть увагу, що в даній формулі к'ю один і к'ю два – це заряди точкові, R – це відстань між цими зарядами, а К – це певний коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності К чисельно дорівнює силі, з якою взаємодіють два точкові заряди по одному кулону кожний, розташовані у вакуумі на відстані один метр один від одного. І К дорівнює дев'ять помножити на десять в дев'ятій степені ньютон на метр квадратний розділено на кулон в квадраті. У формулі для визначення коефіцієнта пропорційності К епсилон нульове – це електрична стала, і вона визначається як вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій степені кулон в квадраті розділено на ньютон на метр квадратний. Отже, якщо підставити дані значення, то ми отримаємо, що сила взаємодії двох точкових зарядів дорівнює одиницю розділити на чотири пі епсилон нульове, де епсилон нульове – це електрична стала, і помножити на к'ю один на к'ю два та розділено на відстань між точковими зарядами в квадраті. Зверніть увагу, з цієї формули ми бачимо, що в законі Кулона йдеться про добуток модулів зарядів, оскільки знаки зарядів впливають лише на напрямок сили, а на величину вони ніяким чином не впливають. Сили, з якими взаємодіють точкові заряди, вони зазвичай називають кулонівськими силами. І от кулонівські сили напрямлені вздовж прямої, яка з'єднує точкові заряди, що взаємодіють.
Якщо ж треба визначити силу взаємодії зарядів у випадку, коли взаємодіють три заряди чи більше, спочатку треба визначити сили взаємодії певного заряду з кожним із решти зарядів, а потім розраховують уже їхню результуючу. А якщо заряди перемістити з вакууму в будь-який діелектрик, то сила їхньої взаємодії зменшиться в епсилон разів, де епсилон буде визначати діелектричну проникність діелектрика. І як підсумок до нашого уроку я хочу знову звернути вашу увагу на коротеньке відео, яке досить чітко пояснює силу взаємодії між двома точковими заряду, тобто пояснює дію закона Кулона. Будь ласка.
Продемонструємо на досліді взаємодію заряджених тіл, які підлягають закону Кулона. Підвісимо на сильно натягнутій горизонтальній нитці дві повітряні кулі. Кулі мають заряди одного знаку. Поспостерігаємо за поведінкою куль при зменшенні відстані між точками їх кріплення на горизонтальній нитці. По мірі того, як кулі наближаються одна до одної, сила взаємодії, яка відхиляє їх від положення рівноваги, збільшується. Дане відхилення вказує на збільшення сили взаємного відштовхування між зарядженими кулями. Значить, при зменшенні відстані між одноіменно зарядженими кулями їх сила взаємодії збільшується. Тепер поспостерігаємо за поведінкою куль при збільшенні їх зарядів. Дослід показує, що чим більший заряд куль, тим більшим буде їх відхилення від положення рівноваги, а значить, сила відштовхування буде більшою.
Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули основні закономірності взаємодії двох точкових зарядів, згадали з вами основні поняття електростатики, і на наступних уроках ми будемо розв'язувати задачі саме із теми закон Кулона.